Рука мощовик для храму, для того, щоб там розмістити мощі святого чи святої, даний витвір зроблений, витвір мистецтва, навіть я можу сказати, зроблений з латуні, покритий сріблом, чорнінням, з таким гарним відливом, для того, щоб показати реальний весь рельєф цієї десниці руки. Також елементи деякі зроблені з позолотою та камні фіаніти вставлені. Основа — це базальтова камінна основа, це камінь вулканічного походження. Під низом є ножки, які регулюються, щоб виставити рівненько на вашій поверхні. Унікальніша річ, священники це оцінять, тому що після такого реліквії, святиньки, яку можна розмістити в храмі, люди приходять, поклоняються, їм це дуже подобається, чим якийсь маленький невзрачний мощовичок. Унікальніша річ виготовлялася в декількох екземплярах. Звертайтеся, сайт Іконна Лавка, ком є в шапці профілю. Для замовлення телефонуйте, пишіть в особисті, ми швидко доставимо. Поки що в одному екземплярі є.